Вітаю! В ефірі програма «Автопатруль». Сьогодні у випуску ви побачите. У Чернігові підлітки викрали автівку. Профілактика квартирних крадіжок. Користуйтеся послугами Державної служби охорони. У Боцівці перекрили шлях на Україну грузинському злодію в законі. На Чернігівщині підлітки викрали два транспортні засоби і намагалися вкрасти третій. І все це протягом однієї ночі. Недитячим розвагам двох школярів поклали край співробітники Державтоінспекції. Власник цієї дев'ятки залишив її на ніч у гаражі на території свого приватного будинку. Проте це не завадило неповнолітнім зловмисникам її поцупити.
Поставив машину в дворі, в гаражі, ворота закриті, все було нормально, в 5 утра проснулись, машини немає, ворота відкриті. Сразу набрав 102. Дежурному по городу сразу со мною зв'язались, записали всі дані, номер машини.
Невдовзі цю інформацію знали усі патрулі та стаціонарні пости ДАІ в області та місті, і результати не забарилися.
Під час патрулювання по місту Чернігов на перехресті вулиць проспекту Миру Борисенка нами був помічений даний автомобіль. Даний автомобіль був затриманий та його водія та пасажира. Та на місце події була визвана слідчо оперативна група. Як пояснив водій даного автомобіля, що він його викрав в невідомому подвір'ї Роменському районі.
Інспектори повернули вазівку її власникові, а разом з нею і документи, які чоловік тримав у машині.
Я сам удивився, через час машина була обнаружена в Чернігові, навіть нарушителі задержали вещи, всі вернули документи, там паспорт, все було. Що я навіть не знаю, як виразити благодарність, що це мені треба було стільки всього, щоб восстановити все, а тут, ну, час і все. Так що спасибо нашій доблесній Державтоінспекції.
Правоохоронці з'ясували, що затримані підлітки тієї самої ночі встигли привласнити мопед, який потім кинули, і намагалися викрасти Ниву. Зробили це заради розваги, аби поганяти нічним містом. Однак тепер хлопцям доведеться відповідати перед законом. Їм загрожує до 10 років в'язниці.
Персона нон-гранта. Правоохоронці видворили з України грузинського злодія в законі, добре відомого у кримінальних колах під прізвиськом Гіга Одноокий. На території держави чоловік затримався не довше 2-3 годин. Кримінальний авторитет із Грузії навіть не встиг доїхати до Києва. Міліціянти завернули його ще в аеропорту Бориспіль. Щойно кримінальник вийшов із літака і ступив на українську землю.
Був затриманий один із осіб, які відносяться до категорії злодіїв в законі, який відбував покарання 26 років, сів в тюрму і вийшов через 16 років.
Покарання чоловік відбував у в'язниці в Росії. Саме в колонії і був коронований.
За что сидели?
Наркота.
Героин, да?
Да, героин.
А подделка документов тоже, да?
Да, была.
Злочинець користується авторитетом у кримінальному світі і, на думку правоохоронців, прибув до України, щоб створити злочинне угруповання.
Вирішив приїхати на територію України для того, щоб продовжити свої традиції, тобто злодійські свої наміри, тобто організувати тут групу осіб, яка займається там крадіжками барсеток, квартирними крадіжками.
Убозівці дізналися про приліт злодія в законі заздалегідь. Тож в аеропорту чоловіка перехопили і видворили з України із забороною в'їзду протягом щонайменше 5 років. В нашому наступному сюжеті ми звернемо увагу водіїв на кілька аспектів безпеки дорожнього руху. Мова піде про необхідність бути уважними та обережними перед початком руху та зміною його напрямку, а також про те, наскільки несумісні керування транспортом та алкоголь. Днями напередодні вихідних водії, що прямували в напрямку Житомира, змушені були зменшувати швидкість. Причиною затримки транспорту стала пригода, що сталася на Брест-Литовському шосе неподалік повороту на спорткомплекс «Чайка». Тут перетнулися траєкторії руху двох авто. З'ясувалося, що водій «Кія» рухався в напрямку Житомира, а його колега хотів розвернутися й також прямувати у цьому напрямку.
Був поток машин, і два ряда зупинилося. Ну, моргнуло, що можна було проїжджати. І в другому ряду вийшло, що стояла газелька з будкою. І обзор було не видно. Я почав движення, і вже коли виїхав за газельку, почувствував удар.
Згідно правил руху, водій, який здійснював маневр, повинен був пропустити інших учасників руху. Другий учасник пригоди не бачив його маневру, тож формально правий.
Водій з тої машини слідуючий, він їхав в зустрічному напрямку. От в місці розвороту виїхав на мою сторону. Я навіть не подозрівав, що машина звідти якась була.
Чим би воно не закінчилося, це слушна нагода нагадати всім водіям про уважність та обережність. А зараз звернемося до іншої теми. Слідство у справі про загибель студента другого курсу одного з київських вишів триває. На момент підготовки цього матеріалу водій, що скоїв наїзд на юнака, перебував під вартою. Нагадаємо, сталася ця пригода близько першої ночі на проспекті Григоренка. Водій Ауді не зміг споратися з керуванням, і авто опинилося на тротуарі, яким йшов юнак. Трапилося це біля будинку охоронця ринку. Тієї миті він саме виходив на вулицю. Обидва пішоходи за мить опинилися на капоті Ауді. Приміщення було знищено, охоронця травмовано, а 19-річний юнак внаслідок аварії загинув. Канадський підприємець Рональд Деріксон інвестував в українську економіку близько 100 мільйонів гривень. Оскільки в себе на батьківщині бізнесмен мав досвід роботи в сільському господарстві, то вирішив вкласти гроші саме в цю галузь. Обрав Дніпропетровщину, де мріяв зробити комплекс для переробки та зберігання зернових, завіз імпортні комбайни та іншу техніку. При цьому він намагався вести соціально орієнтований бізнес, відкрив безкоштовну їдальню для робітників, стоматологічний кабінет, допомагав в облаштуванні дитячого садка. Втім, не врахував іноземний інвестор, що вчорашні партнери самі ж зажадають відібрати бізнес і на цьому нажитися. На жаль, ділові партнери канадця виявилися людьми нечистими на руку і зайнялися відвертим рейдерством.
Я инвестировал свои деньги в сельскохозяйственный бизнес Днепропетровского региона. Приблизительно через год после того, как бизнес начал работу, выяснилось, что появились некоторые проблемы, недомолвки со стороны партнеров и подозрения на то, что меня обманывают. Это все на основании информации, которая мне предоставлялась.
Численні звернення до юристів результату не дали. Іноземець вирішив звернутися за допомогою до борців з економічною злочинністю. І з'ясувалося, що партнери дійсно таки його обдурювали. За це партнери і понесуть покарання.
Зареєстроване кримінальне провадження з правовою кваліфікацією частина 2 статті 364 Кримінального кодексу України за фактом зловживання службовим становищем з боку ряду посадових осіб, суб'єктів господарської діяльності, внаслідок чого канадському інвестору було заподіяно збитки в особливо великих розмірах.
Наразі накладено арешт на незаконно виведене майно інвестора.
На сегодняшний день по данным фактам начато уголовное производство и проводится весь необходимый комплекс следственно-розыскных мероприятий.
Тепер кривдникам бізнесмена загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 6 років. А сам Рональд Деріксон не втрачає оптимізму, вірить в українську міліцію і не полишає мрії розбудувати сільське господарство на Дніпропетровщині.
Літо – саме час пакувати валізи і їхати на море. А поки більшість громадян безтурботно відпочиває, квартирні крадії невтомно працюють. Як уберегти своє житло від непроханих гостей, порадами з нами поділилися правоохоронці. Статистика свідчить, що левова частка квартирних крадіжок скоїться у літній період, коли люди масово їдуть у відпустку і на кілька тижнів залишають квартири без нагляду. Злодії легко вираховують такі оселі, нерідко їм в цьому допомагають соціальні мережі.
Громадяни пишуть про те, що їду у відпочинок, наприклад, туди-туди в соціальних мережах. Звичайно, цим користуються, цим надбанням, зокрема соціальних мереж, мережі інтернет, користуються і потенційні зловмисники. Вони переглядають цю інформацію, правоохоронці радять не афішувати, не розповідати свою там радість, наприклад, що людина їде там на відпочинок чи за кордон.
В зоні ризику не лише ті квартири, які говорять про високі статки їхніх мешканців, але й звичайні хрущівки. Різниця лише у тому, що першу оселю грабуватиме професіонал, а другу – або новачок, або людина, що прагне швидкої наживи.
Громадяни думають, що крадіжки відбуваються з кимось, зі мною така ситуація, ніколи я в таку ситуацію ганебну не попаду. Як правило, такі люди попадають в халепу. Чому? Тому що, пояснюю, тому що є люди, це, як я вже наголошував, які зловживають спиртними напоями, які вживають наркотичні різні засоби. Вони просто заходять в помешкання і беруть мобільний телефон, стаціонарний телефон, телевізор.
Відтак господарям в першу чергу потрібно потурбуватися про міцність вхідних дверей. Незалежні експерти і правоохоронці сходяться на тому, що крадії оминають помешкання, на дверях яких встановлено 2-3 замки. Тим паче, якщо це якісні патентовані замки відомих іноземних виробників, які не можна відкрити відмичкою, неможливо й підібрати ключі до них. Не слід забувати і про вікна.
Правоохоронці радять встановлювати там захисні решітки на свої вікна, тому що, ви знаєте, зараз пластикові вікна, потенційні зловмисники простим віджимом вони відчиняють, заходять і забирають речі. Це навіть не потрібно там бути якимсь там майстром.
Якщо господарі їдуть на тривалий час, не зайвим буде попрохати родичів, друзів або сусідів приглянути за оселею.
Потрібно, щоб хтось навідався в ваше помешкання. Тобто це може бути або найближчий родич, який періодично там раз в 2-3 дні буде навідуватись, включив радіо, включив телевізор, навіть освітлення включив там ввечері, тобто все.
І пішов. Це теж відлякує потенційних зловмисників. Потрібно, щоб людина якась забирала там рекламу, пошту і таке інше.
Втім, найнадійнішим способом захисту квартири є встановлення сигналізації із підключенням до пульту спостереження Державної служби охорони. У разі спроби зловмисників проникнути до помешкання, група затримання ДСО прибуває на місце події за лічені хвилини, а відтак злочинці не мають шансів заволодіти чужим майном і втекти. Лише у Києві у високій ефективності роботи ДСО переконалися майже 40 тисяч власників квартир. Крім датчиків, що виконують охоронні функції, спеціалісти ДСО також можуть обладнати квартиру датчиками пожежної безпеки, сповіщувачами затоплення і датчиками газу. Тобто житло можна захистити від будь-яких форс-мажорних обставин. Що б не сталося у квартирі, оператори пульта спостереження миттєво відреагують і направлять туди відповідну службу, а потім ще й сповістять господаря помешкання. Наразі ДСО пропонує власникам квартир 50% знижку на встановлення охоронної сигналізації. Акція діє на території усієї України. Втім, зацікавленим варто поспішити, адже вона триває лише до кінця червня. Брендовий обман. 500 підробних сумок не потраплять на речовий ринок. У Хмельницькому виявили цех, у якому шили сумки з незаконним використанням логотипів відомих торгових марок. Так приватні підприємці набавляли ціну своєї продукції, яку реалізовували на місцевому речовому ринку. Вартість такої сумки складала 150 гривень, зважаючи на те, що оригінальна продукція цих брендів коштує від 1000 гривень. Борці з економічною злочинністю припинили діяльність швейного цеху. Під час обшуку з приміщення, обладнаного швейним приладдям, вилучили 500 готових до реалізації фальсифікованих сумок. Наразі встановлюють суму збитків та проводять перевірку.
В подальшому буде вирішуватись питання про порушення кримінальної справи за статтею 229 Кримінального кодексу України «Незаконне використання знаку для товарів та послуг».
Спритним бізнесменам може світить штраф від 3,5 до 17 тисяч гривень або виправні роботи на строк до 2 років, або ж позбавлення волі на той же самий строк. Продукцію, знаряддя та матеріали для виготовлення підробки конфісковано. А правоохоронцями Донеччини ліквідовано підпільний цех з виробництва взуття. Оперативниками вилучена велика партія контрафактного товару з логотипом відомої торгової марки.
Цех располагался в одноэтажном здании, которое был поделен на 6 комнат. Везде находились либо рабочие, либо использовался как складское помещение. Значит, в ходе проведения осмотра было изъято оборудование, то есть станки непосредственно для переработки и изготовления обуви. Было изъято сырье, были изъяты готовая продукция в количестве примерно 1600 пар.
Готовых изделий. Это и кроссовки, как повторюсь, и шлепанцы. Значит, также были изъяты специальные клише торговой марки Adidas, которые использовались для подделки этого товарного знака.
Цех працював на повну потужність.
Брали старые подошвы от уже изношенных ботинок, шлепанцев и перерабатывались на оборудовании, после чего другой станок осуществлял производство уже сырья подошв. И, соответственно, они имели полный цикл производства от переработки сырья до его изготовления и пошива готовой продукции.
Шахраї реалізовували кустарну продукцію на ринках Харкова та Донецька, запевняючи покупців, що вони купують брендовий товар за реальну ціну. Наразі за даним фактом відкрито кримінальне провадження, тож на організатора бізнесу чекає чималий штраф та конфіскація майна. Риба йде на нерест. Браконьєри заплатять штрафу 200 гривень за одну рибину. До кінця червня в Україні заборонена промислова риболовля. Дозволено любительський та спортивний вилов, але з чітко прописаними правилами, тільки у спеціально відведених місцях та не більше 3 кілограмів. Період нересту охороняється законом. Рибохорона, інспекція та й самі рибалки намагаються завадити браконьєрству. Торік виявили майже 7 тисяч порушень правил риболовлі під час нересту. Держава зазнала збитків на понад мільйон гривень. На Полтавщині рибалки-браконьєри потрапили у сітку правоохоронців. Рибалки-порушники за час незаконного рибного промислу встигли виловити понад 2 тонни риби. На гарячому вдалося затримати багатьох із них.
Ну, інциденти були такого толку, що люди відмовлялись називати свої дані, прізвище, ім'я по батькові, відмовлялися від знарядь лову, які знаходилися при них, від виловленої риби.
Дільничні інспектори міліції під час обходів помешкань громадян проводять роз'яснювальну роботу щодо весняно-літньої заборони полювання та вилову риби. Проте на багатьох рибалок слова діють мало, тоді в хід ідуть інші методи переконання.
Закінчилось складанням адміністративних протоколів за браконьєрський вилов риби. Дані протоколи складали працівники рибінспекції.
За цей рік лише на Полтавщині уже притягнуто до відповідальності близько 30 браконьєрів, складено 144 адміністративних протоколів. Правоохоронці просять всіх свідомих громадян не бути байдужими до варварського знищення нерестуючої риби та при виявленні випадків браконьєрного лову терміново повідомляти у міліцію. Столичним інспекторам ДАІ довелося добряче побігати. І все заради благородної мети. Правоохоронці взяли участь у щорічному спортивно-благодійному пробігу під каштанами.
Змагання було започатковано 21 рік тому і традиційно проходить у Києві наприкінці травня. Цього разу до акції долучилося понад 13 тисяч осіб і рекордна кількість команд – 156. Була серед них і команда столичного управління ДАІ.
Вирішили прийняти активну участь, долучитися до благодійної акції і прийняти участь в цьому забігу.
Пробіг під каштанами – це один з найбільших благодійних заходів в Україні. Усі його учасники сплачують реєстраційні внески. Потім кошти перераховуються до Центру дитячої кардіології та кардіохірургії при лікарні «Охматдит». Відтак, за роки проведення акції вдалося зібрати понад 1,5 мільйона гривень.
Почувши про цей захід, про біг під каштанами, в якому ми не вперше приймаємо участь, ми вирішили долучитись до даного заходу, щоб хоч якось підтримати дітей з вадами серця.
Підтримати маленьких наших українців, які потребують допомоги, тих діток, які страждають вадами серця від народження.
Пробіг довжиною у 5 кілометрів традиційно розпочався з Майдану Незалежності. Першими на старт вийшли професійні спортсмени. За ними рушили учасники на візках. Після цього випробувати свої сили змогли любителі. Правоохоронці виступили під гаслом «ДАІ за безпеку руху». Таким чином інспектори хотіли привернути увагу громадськості також і до проблеми дорожнього руху.
Пробігли, отримали неймовірне задоволення.
Випала така честь, скажімо, для нас, і руководство це підтримало.
Даївці запевнили, що й надалі братимуть участь у подібних соціальних акціях.
Перший і не останній, я думаю, забіг. Да, ми долучилися до київського марафону, прийняли участь в київському марафоні. Зараз приймаємо забіг під каштанами, і я думаю, ця участь переросте в традицію.
Нагадаємо, наприкінці цієї весни у столиці також відбувся четвертий київський міжнародний марафон. Забіг пролягав центральними вулицями Києва зі стартом та фінішем на Михайлівській площі. Інспектори ДАІ не лише пильнували порядок на маршруті, але й приєдналися до спортсменів на дистанції. Даївці продемонстрували, що вони вміють не лише вправно керувати автівками, але й швидко бігати та мають гарну фізичну форму. На досягнутому зупинятися не збираються.
Так что мы еще согласны выставить две команды на следующий пробег. Еще хочу сказать, а главное не победа, а главное участие в этих соревнованиях.
Частину зібраних під час четвертого київського міжнародного марафону коштів організатори перерахували дитячо-юнацькій спортивній школі «Старт». Безглузді аварії, які трапляються через легковажність водіїв, казуси через поспіх та неуважність, трагедія через необачність. Дивіться далі.
Наша творча група прощається з вами до нової зустрічі на каналі Першого автомобільного. Також ви можете переглянути програму «Автопатруль» у мережі інтернет за вказаною адресою. Нехай на вашому життєвому шляху домінує лише зелене світло. Щасти вам!